Якщо у вас є право на податкову знижку, то для її отримання вам потрібно а. Її розрахувати, б. Заповнити відповідні документи і с. Надіслати їх в податкову інспекцію. Як розрахувати податкову знижку? Це можна зробити за допомогою спеціального калькулятора, який так і називається калькулятор податкової знижки. Посилання на сайт, де цей калькулятор можна завантажити, є зараз на вашому екрані. Але якщо ви знаєте, як його розраховувати без калькулятора, ви можете справитися з цією задачею самостійно. Особливістю калькулятора є те, що він зразу вам заповнить всі документи, а саме податкову декларацію і форму номер 3 так звану. І це буде набагато легше, ніж самому робити розрахунки і вписувати всі графи невідомо що. Ну і третій крок – це надіслати документи в податкову інспекцію. Зараз розглянемо, які документи потрібні і як їх можна подати. Для отримання податкової знижки потрібні заповнена податкова декларація про майновий стан і доходи та додаток до неї форма номер 3, а також копія паспорту та ідентифікаційного податкового коду вами власноручно підписано, завірено. Копія вірна, дата, підпис. Це перше. Друге, потрібна копія вашого полісу. Ми зараз говоримо про поліси страхування життя. Або, якщо ви оплачували навчання дитини, то договір про навчання вашої дитини у виші чи в ліцеї. Це теж є підстава для отримання податкової знижки. Якщо говорити за поліси, то вам потрібно буде мати копію тієї сторінки, де вказано, що ви є страхувальником, і тієї сторінки, де вказана сума вашого планового платежу, який ви сплатили минулого звітного року. Третій документ – це квитанція про оплату минулого року. І тут є одна особливість. Якщо ви сплачували через LiqPay або інший платіжний сервіс, можуть виникнути певні проблеми в податковій інспекції. Чому? Тому що ні LiqPay, ні інші платіжні системи не присвоюють платіжним квитанціям коду. Код – це 16-значне число, яке обов'язково є на квитанції, якщо ви сплачували через сайт того чи іншого банку. Ось подивіться, як це виглядає на квитанціях, сплачених через сайт Приватбанку або Монобанку. Якщо такий код у вас є, все окей. Якщо нема, готуйтеся, що податкова інспекція буде вас вимагати підтвердження вашого платежу. Чому так прискіпливо відноситься до цього коду? Тому що за цим кодом на відповідному сайті можна перевірити справжність квитанції, а не те, що вона просто намальована. І останній документ, який потрібно додати до цього пакету документів, якщо ви страхуєте самі себе, це довідка про ваші доходи у звітному році. Якщо ж ви страхуєте свою дитину або дружину чоловіка, то додатково подається свідоцтво про народження дитини або свідоцтво про ваш шлюб. У наступному відео я розкажу, як отримати довідку з місця роботи про отримані вами доходи прямо в електронному кабінеті платника.